Василь Чучупак, отаман Холодноярської республіки та командир полку гайдамаків Холодного Яру. Його боротьба проти більшовиків та білогвардійців тривала майже рік. За цей час ворогам таки не вдалося здолати Холодноярську республіку. У момент найбільшого піднесення руху повстанські формування налічили до шести тисяч осіб. На озброєнні вони мали до дев'яти гармат, значну кількість кулеметів, гвинтівок та ручних гранат. Отаман загинув, коли йому ще не було навіть двадцяти п'яти років. Але із загибеллю Василя Чучупаки не припинилась історія Холодноярської республіки. Запекла боротьба проти більшовицького режиму на Чигиринщині тривала протягом всієї першої половини двадцятих років, навіть тоді, коли регулярні формування армії У Ен Ер вже були інтерновані в Польщі, Румунії та Чехословаччині.